Я пилиплосю, і мені це все, все дуже гайне.
Це пазл, дивіться.
Але гарне.
Батьки, це пазл.
Покажи, покажи.
Для Яночки. Зайчик.
Клас!
Киця такі, бачите?
Дивись, воно страх як любить ті куби.
Вау, який відео.
Ой, тут ще щось відпало.
Я...
Акуратно.
Ніби є на дві частинки, на три і на чотири.
Яночка.
Так що вона по, потроху ніби складала, що дві.
Чекайте, і мені очі розбігаються, я все хочу подивитися.
Я оцей беру. Готові? Чекайте, ногу треба покласти. О, то він не такий важкий. Великий. А ну, ножнички я вже розрізую. Де мама?
Даю, даю, зараз я їх сховала.
Де мама?
О, наверх до Яночки. Тримай.
Це не самий великий.
На, на, зайка. Ти вусики. Та таке мені таке дуже до вподоби.
Мамуся.
Ой, боже, свіже. Ляля ти моя.
Ну, яке гарне. Дуже гарне.
О, Яночка, тут є то, що ти любиш, ключик. Але клас. А я сама цим гратись буду.
О, все. І леді у
Покажи, зайчик. Боже, я так і свого нічого не глянула.
Я не знаю. Якась коробочка. Давай ножнички будемо різати.
Вони ззаду тебе, зайчик.
Так?
Подобається тобі така штука, та?
Ти що я обережно на квізера?
Подобається, так? Дуже красиво.
Ми зараз будемо диви.
О, тут таке.
Ну і квіточка ти хорошенька.
Коробка якась така.
Що там, вушко?
Мені вже жарко. Хотіла опалення включати, вже жарко.
А що, є світло в нас?
Мені було жарко.
Ну, нема, але знаєш, коли лежала, думаю, треба включити опалення.
Чуєш, мама?
Вау! Я, до речі, завжди хотіла ці духи.
Я що я...
Там.
Чуєш, мама, поможи, будь ласка.
Ох, дуже гарно пахне.
Так.
Мам, поможи, чуєш?
Помагаю.
Угу.
Я не можу прорізати зовсім.
Дуже гарно, таким свіжим.
А оцей колір дуже красивий такий. О, палички, Яночка сама буде шукає.
Це самий класний Миколай, коли в мене був. двадцять четвертий рік це.
Що, переплюнув минулорічного, так?
Звичайно, звичайно.
Віриш в сни, Софійка?
У, вау!
Це бантик! Дивись, тато, в мене був щось, в мене щось таке. Це заколка, дивись, яка гарна.
Яна, Яна!
Це для мене заколка.
Дуже красиво.
Зараз Яночка там трохи ау, не так взяла.
Тато.
Вау, яка модна.
Це, певно, ну я... Чекай.
Я сіла. Я потеряла.
Дивіться, у мене тепер теж такий костюм.
Р- ромпер.
О, клас, Віка, в ньому шикарно тепло, реально.
І це, певно, якась... Це ще один, але прикольніший.
А це па... <laughs>
На дотик, дивіться, з бантиком ще й.
А, то певно для сну, ні?
Тапочки!
О!
І рукавички.
Надівай тапочки.
Ой, як я пахну.
<clears throat>
Скільки треба. Де ножниці?
Боже, боже, мій котик маленький, мій котик маленький. А мені дуже подобається оця штука.
Дивіться, які вони красиві.
Покажи.
Зараз я хочу, щоб ще не малювала.
Покажи мені. Вау, такі як Яни за, за пухнастістю.
Я ж попросила, щоб тапочки як Яни.
Так?
Ну так під піжаму підходять.
А це що таке дивись?
Представляєш?
Яночка.
То якісь вкусняшки лежали, я підняла.
Дивись, як Яночці цікаво.
Ну. О, мені жарко.
Клас. Вони дуже теплі, вони грубі і такі. Я така.
Казі зараз вже одинадцята.
Ми тільки встали.
Як це одинадцята? Яка зараз година реально?
Тут все, доця, в цій коробці все?
Так.
О, супер, я її беру далі на, на мусор.
Це. Знаєте, отак от прям от печенька, дивіться, які гарні. Це такі, знаєте, оці для нас печеньки, такі то, що ми любимо.
Ну.
Оце є сюди поставлю.
Я не Давайте будемо роздивлятися.
Давайте оці. Мені аж прям не, не надоїдає отак їх просто відкривати їх.
Диви, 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 То що мені цікаво?
Та я бачу, Яночка вообще.
Моя перша липуча книжка.
Так? О. О, це щось для Яни.
Я таке знаю, я таке собі теж хотіла.
<laughs>
Ну як не хотіла, але дуже класно. Там ніби є якийсь котик, наприклад, і там йому треба дати їсти, там або помити. Це щось таке липуча книга.
Мамуся, знов ножнички.
Я доці, я їх не...
Або ні, не треба.
О, мені приніс кремчики, я якраз сказала, що мені треба.
Ось, дивись.
<laughs>
Це дуже класно.
Покажи там. Угу. А, Машуня думає, може то їхати?
Бачите? Порося каже.
Вона як притулилася.
Ага, дуже красива
Покажи, зайка, покажи.
Тут ніби треба, отут пише, хто як каже, і треба кожен раз, наприклад,
книжка.
Класно.
попереставили, і треба переставити. Тут так само жучок, тепер фрукти.
Класно, дуже гарно. Яночка, то це тобі кремчик мамі. То мамі.
А, ніби за кольором хто куди йде.
Так, я ще потім порозглядаю.
Ще. А, це так.
Давай, давай, мама сховає, а ти йди тобі вон липуча книжка.
О, вот, то що я говорила, ніс.
Класно. А що там, доця, в цьому, де Дід Мороз намальований?
Дивіться, як тут багато сторінок.
Донечка.
Що?
Отут що?
Там горішки і цукерки зараз. Казав.
О, як гарно!
Ой, а я оцього не...
А це що таке?
Я цього не бачила. Лю.
Це, це мої улюблені цукерки на сьогоднішній день. А це, певно, та плиточка з пташкою така для гріхів.
Це все.
Так, хай лізе маленьке, воно хоче теж.
<laughs>
Обережно кутик стола.
Ну.
Тато, це твоє щось.
Батьки.
О!
Відкриваємо цей огромний. Яночка, тримай. Яночка!
Боже, що воно.
Давай я це заберу. Вона каже, я люблю все, що їсться. А книжку відставила, хоче цукерку.
Ну, зараз трошки до дітей так ближче я сфоткаю.
Я отак тобі сяду. Ой, зараз отак.
М?
Ух! Догадки, що тут може бути? Яночка, тримай свого аксолота.
А ну, як що?
Є.
Я так хочу взяти. Боже, рве щось та дитинка, щось рве.
Батьки, це знову якась прикольна штука.
А, о, пахне.
Ого!
Ну, щось потужне.
А що в тому медіум було? А, е, е, речі.
Медіум ре.
Де, де, в якому медіум?
Там речі були для мене.
А, одяг, так.
Так, ти маєш цукерочку.
Що там?
Кролики для мене.
Та ну!
Ура! <laughs> Нам треба було.
Вон. Во, дивіться.
Ух ти, який колір!
Тут лео... Тут леопардовий наштраф є.
А наш штраф?
Зрозумів.
Яночка, не відкривай цукерочки.
Де воно відкривається? Воно, певно, звідси?
Давай, мама щось тобі інше дасть, добре? Диви, тато, яка гарна коробка.
Дуже красиво. Дуже красиво.
Дивись, та це ці з цим.
А ну витягни, подивимося на них.
Двійки вони. Чекайте, для Ось кнопочка є.
Вау! Ну, ти щоб розширити їх. Це ж від маленького до великого вони розширяються, як минулі.
А. Ой, заклеїла.
Класні. Реально круті.
Дуже гарні.
А тут, а?
Ну, ту і ту, певно, нажимаю. О, о, диви, Янка вже грається.
Не знаю. Добре, давайте я поки що закрию.
А ну, Машаня, подзвони нам. А ну, тихенько.
Ану. Давайте оце, я за літо оцей можливо наступний. Ну,
Доця, покажи, мені дуже колір сподобався, шикарний.
певно, це я знала, що є одяг. І я бачу, що тут якийсь рубчик, кофточки для мене чи для
Що там? О!
Ух ти.
Янки? Це не для Янки. Я не знаю. Чи це... Це
Та ні, це
М.
велосипедки для мене.
тобі.
О, підролики.
О, реально.
<laughs>
Супер, якраз на літо будуть нормальні. Це кофточка, я футболочка.
Ух ти, яка гарна.
Я казала, що я хочу таку, пам'ятаєте?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Диви, хоче вона тих цукерків, я вам сховала.
А тут якісь лосі.
У-у-у.
Оп. Дивіться, такі лосі, як камера.
Покажи, покажи. Ага.
Як камера, знаєте такі?
Ну що, зайчику, ну що ти набрала?
Ой, Боже. Той Миколай.
Ах! Оба.
Ну він дає.
Ну, ти ловиш?
Яна хоче цей. Давай.
Ну, Софійка, дивись, мені шапочка. А ну скажи, чи пасує.
Я.
Ой, впало щось.
Ой, так добре бабахнулось.
Софійка.
Гарно.
Гарно.
На, тримай одну цукерочку, але не їж.
<laughs> Ладно.
Зразу, зразу до рота.
Давайте оцей.
Іди до татка.
О, то щось Яночці.
О, це якийсь халатик, дивіться.
Боже, та скільки тих халатиків та дитина буде має? Давай ту цукерочку.
Майже. А ну, Яночка, на, дивіться, стріляй.
Яночка, не їж цукерочку.
Софія.
О!
Миколай, наскільки можна бути мудрим, щоб так зробити?
І щедрим.
Це...
Я б, якби мені такий подарок подарували, і треба було йому комусь пересилати, я б нікому не пересилала.
<laughs> Ти б все собі залишила.
Досить, дай. А де ножнички? Мені потрібні ножнички, мамусь.
Будь здоровенька.
Яке все яскраве, яке все таке, як я, як я люблю.
Зараз мама потягне Яночку все.
Досить, дай ножнички, будь ласка.
А де вони досі?
Є.
Тримай.
Я половину відерла.
Машунька, ти маєш подаруночок якийсь, га? Ти маєш подаруночок? Кетя.
Ух ти. Щось таке цікаве.
Це міні, міні, отака картиночка.
Ага, і світиться вона чи що?
Вона вішається.
Ага.
Це така, це для мене, іменно для мене.
О, це прям то, що ти... А що ти таке розпакувала, так?
Так. Я забула.
Та чуєш, Яночку треба передіти.
То давай маму буде.
Давай.
Гаррі Поттер!
Тато передіне.
Гаррі Поттер! Гаррі Поттер! Кардиган Гаррі Поттер!
Ого.
Дуже гарно.
Оце я розумію. Буду не
Зараз.
Вообще, це крутяк.
Це Гриффіндорка.
Я не пам'ятаю досі, якщо чесно.
Треба глянути. Оце прикольно.
Але класно.
Оце мені подобається. А оця штука прикольна, то що вона тут вішається, бачиш?
Ага.
Вон її навіть отут можна повісити. Оцей такий чуть-чуть важкий. Боже, тут знову якась загадочна коробка.
Це така тяжка, тут ролики, так?
На машину попала. Як ти так однією рукою принесла? Це ж ролик.
Я же мама.
Я же мать.
<laughs> Так.
А ну?
Що?
Де Яночка, помиємо зубку, ходи.
А як ви її помиєте? Води нема зайтеплої.
О.
Все за... Спонсор горіння ялинки Блуеті.
Але супер, що випало на суботу, що нічого не треба робити, тільки грати.
Ой, що там таке щось таке рожеве?
Щось дуже плю плюшеве, плюшеве, плюшеве.
Ой, Боже!
Тато, глянь, Яночки, тепер буде.
Ой, яке гарне!
Мері Поппінс.
Подивіться, тут ще не все.
Де, подивись, Яночка, що там?
І ці брюки сюди.
О, Боже, які гарні!
Дивись, який образ. І тут, тут це ще не все, тут ще.
Дивись, Яночка. Ой, яка сукня!
Така то, як в мене було, пам'ятаєш? В мене така була похожа.
Клас! Ну?
Зараз я. Отак.
Ну, вилазь, вилазь, що? О, ти вся закакана, що вона не повісла.
Носочки. дванадцять вісімнадцять місяць. Чи це cotton? Cotton це, певно, ці колготки.
Угу.
І джинси.
Вау!
Monday пише.
<laughs> Понеділок?
І такий чудик. Значить, їх треба носити в Monday.
По понеділках.
Так. Пам'ятаєш, в мене колись такі з надписом були?
Яночка, по понеділках носити джинсики треба.
І на низ, як завжди, Миколай ставить прекрасний подарок кішку.
<laughs>
двісті сорок фактів про
Що, сонечко?
Да вилізе щось на мене.
свійських тварин, сто завдань і загадок, кінь, коза, поні, гуля.
Якісь чіпси.
В такій гарній упаковці.
Так.
Це чи це мус? Мус?
Носки.
О, нарешті в тата теплі носки.
Мус.
Дочка, ну трохи, доню, почекай.
Носочки. Ще одні носочки.
Чекай, а ну секунду, бо...
Я з тобою поділюся.
Мамуся, це теж я не тут.
Доню, постав пісочки наверх.
Куди наверх?
О, ще духи.
Сюди на.
Цвіка, дивися, які мені духи подарував. Ти знаєш, що я таке люблю.
Знаю, я знаю, ти будь-чому будеш радий.
<laughs>
Потішаюся?
Ну, ну, ну. Давай понюхаю.
Так. Яночка, тримай коробочку. Джорджо Армані.
М-м. Треба пшикнути.
Так. Ух.
О-о-о.
Який свіжачок.
А, дай понюхаю.
Ага.
Ну все, мамусь, давай, я хочу відкривати цей.
Дай понюхаю. Угу. Ммм, класно.
А ну дай мені я не чую.
Тримай. Ой, ой.
Фу. Мощний. Потужно.
<laughs>
Женя, ти сіла іменно там, щоб тобі чуть хвоста не зрізали?
Вона любить бути просто присутня.
На математиці.
Маленьке.
На домашній вона. Тут, тут розмальовка з Пушином! Я тільки завчора за неї подумала.
А що є?
За ту, що я хотіла велику, пам'ятаєте, в кукусі ми бачили?
Яночка, а що таке?
А, ну, ми, до речі, хотіли її купити, але щось...
Але щось добре зробили.
А що, щось закрутилося, як завжди.
От, пам'ятаєш, так, ти Оці штучки, я буду
О!
Ну.
Дуже гарно, дуже.
вести таке. Ура, я його хотіла. Мені здається, в сні якраз оцей м, був якийсь там за...
Реально дуже гарно.
Чекайте.
Ух ти, це що?
Набір ножниць? Тут написано щось. Кух. О, якийсь... Путі слайм! Розовий! Ні, батьки, я його мушу вже.
Ні, ні, Зовійка, будь ласка. Давай додивимося.
Я думаю, що це якісь карамельки, а це путі слайм!
А це що за каламелька там стоїть?
Добре, що я його не замовила. Мені
Ну.
Wish you a Merry Christmas and a happy
А, ага, куб. Який такий, як ти хотіла, чи ні?
Так.
Да.
Там мусив бути би ще один.
Ой. Ключики є, та ти таке любця.
Це мені вже не важливо, який він там буде. Чи...
Дай, все. А це що?
Знімаємо? А він не питайся. Ми все будемо відкривати. Ми сьогодні кербез, ми сьогодні ручки зробимо, ми сьогодні все будемо. Сьогодні субота таки.
Тату, покажи їй, як гратись.
Він ще м'якший, ніж має бути.
Дивись, Яночка, Яночка, Яна.
Він, певно, їхав через Австралію.
А, да. Ой, як
Потрогайте, він.
Так болить.
пахне у нас всякими духами.
Він реально м'ягенький.
М-м.
Оцей от був без пакетика, а от той був з пакетиком.
Ага, і що, який кращий?
Ого!
Чуєш, який він м'ягенький?
Оце ці мені подобаються сквош.
Ну, бо, бо вони з гелієм. Не з гелієм.
Гарне таке, гарне.
Просто ця штука, вона вже розморозилась. Вона, вона так завжди.
Ключик є, Яночка. Є ключ?
Але мені так більше,
Тримай.
А покажи їй, що там, бачиш, лі- ліпучки.
якщо чесно, подобається.
Дивись.
Дивись. Це що таке? Це що таке?
<laughs> Це халат.
Це що таке?
Халат.
<laughs> Боже, скільки тих халатів.
Ура! Миколай, ти правильно думаєш!
Тримай.
Я цей халат буду одівати, коли мені буде холодно, а той після ванни, бо він більш такий.
А, а потім машці на балкон. <laughs>
<laughs>
О, ні, я рада, ні, ні. Не. Цей гарніший. Дивіться, ви олень, олень. Коричневий, коричневий. Новорічний, новорічний.
Ну все, давай, що там ще є, бо вже...
А! Не понюхайте, як пахне.
Та в хаті взагалі духами так пахне.
Оце модель казала, що це, щоб робити пряники.
О, класно.
Це будиночок такий пряниковий робити.
Ага. О-о-о.
Я таке люблю, я таке люблю.
Твій татко розверне, тобі дивись. Дивися.
Ой, Яночка, тут і для тебе є.
Яна.
Ще.
А то вона кинула вже тоді.
Таке печенько зараз.
О, я обожнюю.
Коробочка.
Це від Том.
Воно таке більш велике. І щось ще.
Том і Джері.
І другий куб!
<laughs> Ой, Яночка тішиться.
<laughs>
Ще й такий те, як я хотіла, другий за такий
Янка, дивись.
Вау!
скляний ніби. Дивись, так, дивись, який другий.
Ну, вони реально класні.
Він набагато гарніший. От подивіться, який він прикольний. Він ще й не твердий, він м'який. Твердий не прикольно, воно так аж руки ламаються. А це
Вона далі свої пюреки мамі дає. <laughs>
батьки, це оце то, що, оце то, що я хотіла. Оце я дуже рада.
Дякую, дякую, моя серделя.
Мені, мені більше нічого не треба, мені цього достатньо.
Зай, вона хоче... Тату, боже, грається.
Гау, я граюся.
Дивіться, в мене цей теж
Ходи. Ти дати їй це?
Та дай хоч.
штанішки є.
Може, водички хоче.
Класно. Ой, топи, топи, топи. Ні, я дуже голодна. Я дуже голодна.
О! Це з арахіс.
О, я це хочу попробувати.
А тато, ти казав, що ти таке не любиш.
<laughs>
Але попробувати хочу.
А ні, сказав, не любиш, не хочеш.
Яночці.
О, я теж таке хочу попробувати.
Дуже все шикарно. Що там, доця, ще лише? Що це?
Якась штука з ялинкою.
Боже, боже мой.
Якесь воно таке цікаве.
Сорбунька мій.
Тут віж треба.
Красуня наша вообще.
Тато зараз.
Почекай, тут треба ялинку скласти
Зараз тато витягне.
Доця, що там ще?
і повішати на неї тут теплі, теплі носки для мене. О, гляньте, який котик.
Мгм.
Клас.
Клас.
Оце я, за... я зараз одіну, бо і одіну тапочки. Гляну.
Ой, треба поскладати. Що там ще останній пакунок, да, лишився? Доць.
Чекай, зараз, зараз я хочу одіти.
О, але я бачу назву свого бренду. Це мені. Це в мене куртка від цієї фірми.
Чекай, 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 давай подивимося, то ж разом будемо.
Разом.
Мам, я не можу.
Давай я сама буду.
О, все, я поняла їхню логіку.
Яночка, кстати, йдемо касю їсти.
Боже, ти ж ну відкривайся.
Боже, який творчий.
Там знизу треба розірвати, дьоць. Знизу відкрий, перевір, перекинь. Ну. Що таке, що?
Тут просто скотчем просто.
Вау. Костюм, мама писала.
Я там тільки що пальці притиснула, мене вже болить тому. Йой! Чуєш, то ним накритись можна.
Все, я буду міряти. Давайте, я зупиняю відео.
Ну та як і минулого року міряла, пам'ятаєш?
Ну.
О, Яночка тільки до цих.